Доброго дня, дорогі мої друзі. Гарного вам настрою. Я ось рано пожарила такі, бачите, гріночки. Це я зараз чесничком натру їх. А це із яєчком. Два яєчка розбила, вилочкою розболтала і додала ванільний цукор і так цукор. І вони такі, знаєте, дивіться, як бісквітики. Так. Зробила Ігору чайок, бо дуже любить, коли проснеться, любить чай поп'є так. Я зараз ще вділю, що в мене на сковорідці є. І Віталік пішов сьогодні раніше. А я затопила грубу, трошки сніг відкидала, таке дрова принесла, поперемівала все, полізла в погреб. Ой, достала, кажу, що це таке? Ми ж нічого, майже за зиму нічого не з'їли. Оце, що я там десь комусь трошки на гостинці пороздавала, а це, кажу, Віталік, треба ж брати да їсти, ну що це таке, ну, жолудки болять, по чуть-чуть, ну хоча б чуть-чуть їжте, ви ж мужики, то таке. То взяла ось ці огірки, дивіться, може ви хто бачив, я робила із, це із великих огірків, бачите, там навіть насіннячко, і це вони в своєму соку. Я не знаю, тут щось трошки не вистачає, не знаю, де дівся сок. Було геть під верх, ну я ось при вас його візьму, зараз відкрию банку і подивлюся. Помідори я відкрила, тут була така кришка, ну, пахнуть гарненько. І накрила ось такою вже. А це зараз огірки візьму. Чайок зробила, занесу, бо дуже сподобався. Я цей, що мені брат висилав, додаю пакетика, кажуть, боже, який добрий чай, що ж це за такий чай ти принесла? Зараз вам покажу. Ось ці пакетики. Це брата, а це ось Валентина мені висилала. Тут зараз я покажу. І це я мішаю. Оце дуже теж добрий цей чай. Ну, вже такі добрущі, тільки що в мене повішена кислотність, я не можу довго пакетика тримати. А це дуже добрий чай, і вони жовті упаковки є, і ось такі, оцей теж, цей брата. Я беру два пакетика, кидаю один пакетик брата, чорний просто чай у термос, а Валентини ось цей із яблучний, там він, напевно, із і груша, там, я не знаю. Тоже отак його вішаю, заливаю сахар, добавляю кип'ятком і трошки так туди-сюди, туди-сюди, і все, і бистренько віймаю. А чорного я залишаю пакетика і дуже ж кажу добрий чай. А потім ще он запарую, там ще хватає того всього. Я взяла такі ось баночки.
Бачите, я їх таке порою не викидаю, лишнього немає в мене, як багато, то викидаю. Ну, тут чомусь, напевно, зламала кришечку, нема кришечку, а кришечки, але я придумаю щось. Положу огірки і теж занесу, і нехай вони стоять там чи пообідають, з'їдять. Там ще приїхав Діма у Павлюка у саду, по-моєму, так, теж він блогер. То хочу ось взяти, подивитися огірки. Я надію, що вони будуть добрі. Так, ну попробуємо разом з вами. Я попробую і буду помаленьку зараз збиратись. А, ще я достала яблука. Дивіться, вони у мене дуже багато, там півящика зогнило яблук. Я їх достала, і вони тут більше сохраняться. А там треба буде вже лізти в погреб, поприбирати, повиймати ці ящики, представляєте, із трьох маленьких яблуньок. Це я брала в Дімі ці яблуньки, які виросли. Вони кислі ніби, але вони ж так храняться. І голден яблунька теж виросла, жовті, ми їх з'їли. І це ось такі, бачите, які яблука. І навіть ті такі довгі, що я брала у садку, як їхали із села, ми ото заїжджали, ті, що попадали вже осінню, такі продовгуваті, там вони в мене на дні, я не знаю, чи я зараз вам покажу. Даже падані, ось вони такі темні. Дивіться, такі оце довгуваті, довгуваті. Вони теж добрі. Мене ще сковорідку треба мити. Ось такі справи, мої хороші. Так що я бігом спішу і піду. Дуже так, дивіться, трошки сніг випав, то я трохи прочистила, трошки Віталік прочистив. І вітер дуже сильний був. Вчора понамокалі, то я таке попересушувала всю обув, Віталікова висохла обув, і Ігору помила. То все посохло, можна, кажу, йти трошки постоять. Так що, мої хороші, зараз попробую огірки вийму, які вони чи хоч не м'які, бо бачите, тут не вистачає розсолу. Ну, це свій розсол із огірків тертий, оце типа жом. Я називаю це жом. Я натирала слоями, солила, перекладала огірочки там. І отак ці огірки пускали ніби розсол. Це як закашляюся. Ви бачите, дере капець. Ти бачиш? Тут ось до укроп є. Це хрін. Оце все, ось це. <coughs> Хто любить розсольник, дивіться, як класно воно. Це ж ніде нічого нема, ні плісняві, нічого нема. Дивіться. Ну, я трошки візьму.
Потерті огірки. І хочу достати якогось такого маленького. Ось такого достану. Тут і ось такі вони маленькі. О, я думаю, що я вже бачу на вілці він. Щас. Дивіться, ну. Угу. Бачите, які огірки? Ну, я їсти не буду багато, тому що зараз кислотність як підніметься, я попробувала, огірки дуже добрі. От робіть отак. Дуже добрі. Ну, жалко було, переросли огірки, я їх потерла. Ну, і такі в собственному соку получаються. Помідори не буду пробувати, і так понятно, що помідорчики добрі. Ладно. Просто солодкі. Ну, зараз візьму і пригощу хлопців з дівчатами. Отакі, бачите, добрі огірки. Чесне слово, і розсольник можна варити, все. Хто обожає, обожнює розсольник, то Віталік його не любить дуже. Даже не хоче, щоб я, ну, казала розсольник, він зразу каже фу. Десь у армії він їв і, ну, притравився, і з тих пір він не, не може. Ось таке, бачите. Так що до зустрічі. Склала я вже корзиночку. Дуже, дуже-дуже вдобно, я вам скажу. Дуже вдобно. Все поставила, нічого не буде падати. Пакетиком прикрию. А може ще даже зараз візьму красну сумку. Так. Ось такого. І у цю сумку геть і корзина влізе. Як хто, хтось не хоче, то собі поклав усе таке, що тобі треба в корзиночку, щоб не падало і не душилось творожок там, таке всяке різне. І поставить його таку сумку, якраз там вона у мене така вели-, величенька, корзинку хто не хоче. Але я, чого я маю, чого не хоче. Хорошо там, добре, і святить водичку, і пасочки, і що хочете. Ленточками обв'язуєте, квіточку причепити можна, що квіточку, можна живеньке даже по-, причепити, що ленточка, ленточкою отак придержати їх. І дуже-дуже буде гарно. Так що, а, ще питали за мультиварку, ось така у мене мультиварка. Редмонд, чи як він, да? Редмонд, ось така. Але вона ж, мабуть, вони однакові, головне, щоб була випічка. Та й все. І тут на дно Ця каструлька, я її бережу, але я однак сюди отак пергамент застилаю. Хочете, ще виріжте полоску і сюди застелите, воно геть тако вимиться і все. А, а я так змащую. Отак і все. Так що все хорошо. Пішла я, Ігор, бачите, проснувся, сходив в туалет, трошки чаю ковтнув і поїв. Вон, гріночки солодкі він любить. А я пішла з Богом. Я так уже, здається, тепло оділася. Шарфа. Ну, тепло оділася. Спортивні штани, ті, що ми з Іруською купляли в Житомирі. Такі теплі. І під низ ще оділа колготки, ботиночки свої теплі, двоє носків і піду. Так що до зустрічі. Бачите, і калюжки, і сніг випав, і сонечко виходить, і вітерець є. Ось такі хмарки, небо. Небо там, бачите, чисте. А там трошки так, як хмарно. Ну, так класно. Наталія каже, давай я в тебе куплю. Я кажу, я ж з нею ходжу з цією корзиночкою. Вона в мене як талісманчик. Ну, кажу, бери. А потім вже вона каже, ну, то нехай вже потім мені сплетеш. Справи. Ой, забула кружечку взяти свою розову. Ярку люблю, таке все ярке. Оце так стоять, дерева приїхали. Приїхали дерева у Дімі у Павлюка. Приходьте, вибирайте в його дуже класні дерева. Все, все, він тут роками стоїть, займаються. Все, я переходжу дорогу. Такий сильний вітер. Я прийшла, каже Віталік, стола перекинуло. Пол сумки носков трохи помазалося. Нічого, воно пообсихає. Да. Я скину. Я і так поскидала вже носки. Ніже закупки поскидала. Теплі по двадцять п'ять гривень і по двадцять віддаю. Бо треба гроші. Треба ж буде тонких ще купити носків. Що ж його держатися, хай люди куплять, хоч сюди людина прийшла да на двісті гривень купила. Отаке діло. Будемо ми зараз снідати, чай пити. Намерзлися капітально. Похолодало дуже. Я Віталіка відправляла. Куди я тебе відправляла?
Тютюнчику купить. Тютюн.
Привіт! Привітайся.
Привіт всім. Привіт.
А я це хочу, я перескладую, тому що тут так.
Тютюн купляли. Хлопців.
Тут ти вже, вже сказав. Е, хочу поперескладувати, бо. Е, де? Знаєш що? Девушка прийшла і попросила. Е, попробувати. Вона каже, що є дуже добре і солодке, взяла. Дуже сладенькі ці, бачиш, які є добре. А ти є просять, а люди приходять з кислинкою і хочуть, ну, дуже сладкі. Понімаєш, хто що любить.
Це те, що свіженький.
Вони вже попросихали, вітер такий, що. Та вже, зайчик, вже житомирські хороші носочки такі, тридцять перший розмір.
Базар вже склався, там нікого вже почти нема. Стоїть повно.
Оце ці носки, Житомир.
О, то вже скоро щось буде.
Бачите, вони вроді дуже вузькі, хто не прийде, але вони дуже хороші на літо.
Я по базарі продукти Якусь взяв цікаво.
Я вам покажу. Бачите, які вони, як вони тягнуться? Дивіться. І довгі є. І вони хорошо на нозі, і ніжно, так даже під низ, під теплий оділа.
Сніг, бачиш, як обіщали сніг, то
А вони отакі одо. Я їх взяла тоді і думаю, боже, а тут вони аж з двадцять п'ятого по двадцять сьомий розмір.
ну, то я думав, він ночі впав,
На сорок два даже добре. І вони такі красні. Я дуже чогось не то, що змерзла, а дуже насмарк. Так, це двадцять п'ятий. Так, це двадцять п'ятий. Це двадцять п'ятий.
Ну, нам до того
Ми понаїдалися, поїли, стали. І нам хорошо.
та на болтику його.
І це двадцять п'ятий, мої хороші. Вам не чутно, мабуть, бо машини гудуть.
Таке перетягнув.
Я потім собі мікрофона куплю.
Його сняло,
Розберуся, бо зразу все не можна його.
так піде
Так, двадцять сьомий. Це тоненькі. Це що такі на літо. Вже людей не хочу теплих. Я ось так їх поскладала.
Газета.
І в сумку я телефона поставила, обперла в сумку, да і все. Так, це ще олівка. двадцять сьомий. От бачите, які в мене є двадцять п'ять,
Куплять його. Він каже, що в них взагалі всі поламали.
двадцять. Бачите, роздуває. Оце така робота. Оце така робота. Поки згорнула, знов роздуло. Насмарк невиносимий. Оділася я тепло. Ви знаєте, що я не змерзла, тільки рукавиці зняла, трохи руки померзли. Так, це двадцять п'ятий. тридцять перший відділяю. О, тридцять перший сюди. І сіренькі є. двадцять сьомий. двадцять сьомий. Олівочка. Ох, летить. Трошки думаю, що таке?
Опять носок.
А це все. Бач, летить і все. Я ж не можу далі.
Да, вже возле подняв вверх. І почав розкидати по території.
То що ти що, ти, мабуть, був такий вже взагалі недовольний.
Пачкали. Да, Галя даже прибігла, я допомагала, Наташа.
А що літало?
Да. Носки літали, пів, сто, пів стола улетіло.
Ну, не знаю. Зараз воно більш-менш в мене не літало, бо я... А, ну це тоді як розложувались, да?
Да. Я тоді розложився, а він якраз.
Розложували.
Вони накидки. Я вже потім бігом накрив їх.
Таке можна було б і до вечора стоять, але просто невиносимо вже себе переводить. Тут дуже дороге лікування. У мене дуже насмарк вже знов. Отак, повна сумка получилася велика. Такі дуже такі гарні носочки. Називаються невеста. Вони були чорні, потім вони були
Юрко, привіт.
зелені. І такі ось білі. Бачите, які вони? Їх порозбирали, нема. Оце дуже добре качество носки. Мене Ірка їх просто носить, обожнює. вісімдесят бавовна, П А лайкра п'ять. Вони прості. Я таке ношу. От двадцять третього по двадцять п'яте, по сорок. Білі, жовтенькі, голубенькі я собі оставила. Ну, такі, як ото без фіолетовенькі, чи які вони, сирень, сирень. І медицинські тонкі є.
Ой, ягоди, то ягоди, видно, привозив, помниш?
Га? Оце тоді, як ми разом здавали. Ха, хазяїн на мотоциклі до сих пор їздить. Ей, от і все. Дерева в нас все є. Так. От і все. Де це та пленочка?
Що? Кришу зробили, вже палатку поставили Наташі, тому що палатки не було. А тепер дивіться, що робиться, який сніг. Бачите? Це, це, цей дядько завжди з нами разом у лісі був і ягоди возив по п'ятдесят літрів ягодну возив на цьому, на мотоциклі. І не було, помню, де здати, уже в кінці. І він приїхав сюди, у наш город, мотоциклом, щоб тут десь здати. Ми дзвонили, а потім приїхали, у нас забрали ягоди. Вон, бачите, що робиться. Вітер, але добре, що ми вже допомагаємо, да будемо йти додому. Я ще в АТБ забіжу і побіжу, візьму хліба. Бо в мене хлібчик не пропав, не пропадає, я пожарила, поїли. Боже, який лопатий сніг, це капець. Ой, краса. Зима почалась. <laughs> Йдемо ми додому. До побачення. Ай, сніжинка прямо в око. Все, мої хороші, я додому. Зайшла в магазин, купила олію сто жар, шістдесят шість гривень, вісімсот п'ятдесят грам, пергаментну бумагу за шістнадцять гривень п'ять метрів. Скидка, хліб, плюшки взяла, сирки, кому взяла скидка, а, масло фаворит. І все. Вроді нічого не купляла. Олія і масло дуже дорого, тому так і вийшло двісті шістдесят гривень. От вам. Що вистояв, те й потратив. Але як же? Це життя так і треба. А як? Іначе ніяк. Там ще Ігору дещо купила. Ох. Так що більша половина вже дня немає. Все. До побачення і до зустрічі. Наталія, як ти там, як твоє здоров'я? Щось тебе не чутно. Я, кстати, бачила тебе вчора в ефірі. Ната Кузя. Там був у мене Наталі. Наталія одна, друга, третя, четверта, п'ята, дуже багато. Ната Кузя, я бачила тебе. Олексія на ефірі була. Дуже-дуже подобається. Я давно трошки дивлюся ефірі його і так дивлюсь. Такі справи. Так що, привітик, бережіть всі себе, до побачення.